Здоров'я бажаємо, аудиторія. Скажем, ми сьогодні вирішили зняти ще одне відео. Зняти одне відео іменно про свого трудягу, на основі чого ми до нього всі робимо, скажімо, агрегати і все остальне. Показати хочемо, як ми його трошки оновили, тому що трактор з 11-го року. З 11-го року, і ми мусимо його трошки освіжити. Освіжити, була у нас така фарба. От, не знаю, яка вона, звідки чи як. От і ми вирішили його трошки покрасити. Красити тут нема було що, тому що все знімне, скажімо, крила, капоти, передок. От основне це там ми краскою це не красили, рами оцього всього, тому що ще у нас ще вона більш хороша, не паршива. Поставили додаткові світові прибори, поставили стартера. Не, стартер був, не поставили акумулятора, передивились всю обмотку, от так як він у нас заводився корбою. От. І все трошки оновили. Оновили, як то кажуть, потрохи, що могли, та й оновили. Діло в тому, що я що це відео хотів зробити, я хотів нагадати всім, хто має такого трактора Сінтая 160, 120, 180, от, які там ще йдуть такі, ну, на такій рамі, як у нас. Діло в тому, що тут ось є рама ця, рама йде така, вона від передніх коліс і ось крепиться чотирма болтами тут. У мене прохання до всіх, хто має таку техніку. Колеги, не забувайте підтягнути отут ось до ці болтики. Ось тут один, два, тут, з тієї сторони 3, 4. Або замініть. Тому що якщо він відійде і перетреться ось тут, і перетреться болт, він вкручується у блок двигуна, перетреться, дуже будуть великі, хлопці, проблеми. Ще буває ладно, якщо відріже болта і буде шапку саму, то ще буде за що зачепити. А якщо вірве тут і всередині, дуже тяжко висверлити. Хлопці, дуже тяжко. Дуже. То я до чого веду, знімаємо спеціально це відео не для того, щоб похвалитись, як ми покрасили. Я просто хочу, щоб ви контролювали цих 4 болти, іменно цих 4 на цій рамі. Це сама більша проблема, скажімо, в цьому тракторі зо всього. Цих 4 болти, з цієї сторони 2 і з тієї сторони 2.
Отут. Вони, не знаю, болти невеличкі на 12, от, але вони мають свойство вриватися. Як вірвалося, то я дуже, поки висверлив, дуже неудобно, перекинути його треба, знизу не висверлиш. От, ну, проблемно. То якщо хто мене почув, то контролюйте ці болтики. От, і це вся інформація по цьому, считайте, по цій проблемі, як то кажуть. Ну так, передивилися все, проводку малий попередивлявся. Да, ще сідушки там не замка покупляли. От, тепер що він там ще. Дальнє ближнє світло переробив до цього ось, скажем. Трошки подивилися, освіжили повороти. От, повороти брав другі теж, його, бо повідтрасались були, погубили. Ну, це дізель, він має свойство трасти. Купив стопи другі, ось тут і позаміняв ще, пленочки не поздирав. Зробили такого ящичка собі. От, з буракового сівника, щоб щось вкидати на ключ якийсь. От. Ну, так в основному. Так в основному все поставалось те, що є. З 11-го року хочу сказати, хто придбав і хто має, дехто скаржиться на ці тракторі. От, він, да, невеликий, але для нашого обробітку ґрунту він дуже багато, дуже багато він у нас напрацювався. І ми буквально з 11-го року масла міняли, все, більш ми нічого не робили. Масла і більш нічого. Міняли масла, да, резину купили, вибачаюся, купили резину, ми 7,50 на 16, другу купили резину, бо та я трасло, як то кажуть, то це я хотів, щоб було менше давлення в шинах, і я тут і попроривало отут і попроминало. А якщо буде давлення в шинах хороше, значить не хороше, а в нормі тримати, то вони будуть служити дуже довго. Передні, скажімо, шини, у нас ще рідні вони. З 11-го року це вже йому буде 14, буде йому вже 14 років, скажімо. От. І він за себе заробив. На себе заробив і на все, як то кажуть. От. Амперметр ось до тут міняли у нас, ще хочу сказати так. Дехто, я знаю з колегів, що хто тако має трактора, вони акумулятора не ставлять, а заводять іменно так. Без акумулятора він має свойство корбою крунув і все, без акумулятора. Но в нас згоріло було оце ось до реле напруги. От, і ми мусили купляти. Так що якщо ви користуєтеся без без акумулятора, то значить реле напруги ждіте, воно должно згоріти, тому що воно без акумулятора швидко, ми вже друге замінили, одне время не було акумулятора. Це переробили все, зробили на акумулятор. От. Це реле таке, навіть може воно і у нас і те ще робоче, я не знаю, але щось воно через раз робило, воно нам не подобалось, ми мусили придбати за це время друге. Це шини, реле. От, і на цьому все. А ще замка купили. Отаке то от. Значить, будемо закруглятись на цю тему. Я хочу попросити вас, щоб ви підписувалися на нас. От, ставили лайки, дизлайки. І я думаю, що ми ще вам зробимо не один екземпляр свого витвору мистецтв по-своєму. І я думаю, що підтримайте нас в даній ситуації. З чим ви будете мати бажання. Лайком, дизлайком, підписуйтеся. Ми щось будемо вам показувати ще непогане. Значить так, всіх благ, до побачення. Дякуємо за увагу. До побачення.